Нічого не виникає від поганих думок, пані Оксана. Немає поганих думок. Запам'ятайте, всі, хто вам розказує, це у вас від думок, це ви неправильно думаєте. Ви думаєте відповідно тих знань, які маєте. Зрозумійте, це називається соціальний тунель. Тому в рамках цих знань, яких ви маєте, ви можете приймати тільки ті рішення, які заложені в рамки цих знань, не більше. Тому коли ви навчені, що поява симптому – це хвороба, поява симптому – це скорочує моє життя, ви, ви як ото, знаєте, в замкнутому просторі, від одного до іншого, постійно хочете цих симптомів позбутися. Чого це моє серце застукало? Чого це в мене той тиск піднявся? Що це мені робити при жировому гепатозі? Ой-ой-ой-ой. Але ви мислите в цьому соціальному тунелі, ви не знаходите там рішення. У вас немає відповіді. Їх там немає. Та відповідь одна – це ліки. Як стіна. Куди не стукнись, там кругом стіна. Але коли у вас є правильні знання, ви розширюєте горизонт знань за рахунок того, як працює печінка, як працює серце. Правильно, ми сьогодні про це з вами говорили, як що таке кісткова система і так далі, і так далі. Тепер ви розумієте, знаєте. Тепер вам доктор каже, ой, ви знаєте, ви помрете. Кажете, добре, то давайте з вами заключимо парі. Коли я маю померти? Коли? В середу? Добре, хорошо. Нотаріус, приходьте сюди. Якщо я помираю в середу, ось вам моя машина. Но якщо я проживу до першої секунди четверга, що ви там, доктор, маєте? Клініку ви маєте, да? Що там ще у вас є? Там ставок ваш є, да? Город там ще якось. Це все буде моє. Добре, давайте, давайте, чесно. Давайте. І все, і предсказання закінчились. Вже ніхто не каже, коли ви помрете. Пам'ятайте, в цьому дурдомі, в якому ми живемо, який називається світ, якщо ви будете діяти весь час в цьому соціальному тунелі, будете тільки страдати. Ви розумієте, ваша біологія вам кричить, ти робиш не то, змінися. Але що змінити ви не знаєте, бо в соціальному тунелі немає відповіді на питання. Тому відповіді на питання, що робити правильно, ви можете тільки через отримання нових біологічних знань, які ви можете перевірити. От і все. Немає цих знань, є страждання.